Друзі, WIFI 6 OpenWRT роутер. Ну, OpenWRT, OpenWRT, все добре. Але це ZBT Z600AX за $68. Обіцяють OpenWRT, гігабітний роутер з WIFI 6, з USB 3, начебто все так красиво розписали, але щось тут було не так, коли я його отримав. А що не так? Давайте так. OpenWRT роутер ZBT Z600AX з оглядом на каналі Технозон. Поїхали. Так, це в нас роутер, дуже дешевий OpenWRT, готовий OpenWRT роутер. Він 100 мегабітний, відразу кажу. Але дуже чомусь ви просили саме дуже дешеві OpenWRT роутери і на 100 мегабіт. Ну, хотіли б, отримайте WAN, 3 LAN додаткових, USB 3. Це у нас модель Z600AX. Тепер LAN RJ45 patchcord і 12 вольт 1 ампер. Ось такий блок живлення. Більше тут нічого немає. На коробочці навіть нічого для нас цікавого немає. Це WIFI 6 до 1200 мегабіт у нас коннектони, вони обіцяють, і 64 мегабайта флеш, 8 мегабайта пам'ять постійно. Слухайте, який нано SIM? Куди вони SIM тут впихають?
Сюди.
Куди? Тут немає сім-картки нічого. Який нано SIM вони там пишуть? Мікро SIM, нано SIM, де? Який нано SIM? Немає тут для нано SIM. Все. На все добре. Ну що, побачили розпаковку? А тепер давайте. OpenWRT прошивка, DDR6 256 МБ, флеш 16 МБ, USB 3, вони тут наобіцяли. І тут вони пишуть, що він начебто вже закінчився, і ви отримаєте ось такий роутер. Іначе він такий самий, але, вибачте, там процесор не той самий. Ну то ладно, на МТК може там буде щось ліпше. Тут вони обіцяють нам IPQ 6000, 4-ядерний, Cortex A53 до 1,2 ГГц, 1800 мегабіт в секунду в нього індекс швидкості, 128 NAND Flash і 256 DDR3. Ну, тепер давайте далі подивимось. Це гігабітний роутер. Вони обіцяють нам тут 1800 мегабіт, на WIFI 6 у 5 ГГц буде 800, у 2,4 там 150 максимально. На LAN 1000 мегабіт, але вони нічого не пишуть про OpenWRT. Я вам поясню. Бо це OpenWRT можна назвати тільки суто номінальним роутером. Бо там стоїть версія 15. На даний момент, на початок 25-го року, там версія 24 тестова, 23 стабільна. А тут стоїть 15-17 року зборки прошивки, і вона обмежена настільки, що там є підтримка тільки OpenVPN. Samba начебто є підтримка, але, вибачте, ви повинні її прописувати чи через консоль, чи просто якісь шляхи прописувати. Але це не так працює, як ми звикли. І у такому варіанті він не може нічого. Якщо ви хочете нормальний роутер, то, вибачте, Xiaomi AX6000, який під OpenWrt гігабітний, взяли, перепрошили, якщо у вас прямі руки, і буде вам щастя. А що ми тут маємо? Урізаний роутер, який навіть 160 МГц не має. Чи Flint? Flint другий, це ідеальний роутер. Там все для людей зроблено. Тобто ви під'єднали, і він просто неймовірний за покриттям, хоча цей теж покриває. Ну, от не буду. Посилання опису під цим відео. Можете щось купувати, не купувати, а також там буде AX6000, там буде Flint другий. А ви вже робіть висновки самі. Бо я тести вам зараз покажу. Підписуйтесь, звісно, натискайте дзвоник, поїхали тестувати. І так, починаємо з LAN J45. В нас коннект 1000 мегабіт, і ми стартуємо, і в нас виходить практично гігабіт. Гігабіт чистий на завантаження, гігабіт чистий на вивантаження. Тут якби в мене питань немає. Добре, з цим добре. Ми перемикаємо цей роутер у 5 ГГц діапазон з коннектом 1200 на 753, ну так, це плаваючий коннект, і починаємо тестування, і в нас мета отримати, скажімо так, більше, ніж 60, ну, зазвичай від 50 до 70% від канальної швидкості. Але ви бачите результат, приблизно 700-800 він нам видає у різних моментах, і це нормально. Але на вивантаження трохи менше, 450-550 у серії тестів ми отримували на 5 ГГц діапазоні. Ну і 2,4 у нас 150 на 100, на 110, 120, 130 теж те, що ми проводили серію тестів. І якби тести мережевих можливостей при його базових якихось можливостях, ми розуміємо, що вони такі є. Тепер ми повинні відразу тестувати з вами покриття. В мене є, ось, будь ласка, я смартфон зараз. Ми беремо з вами смартфон, вмикаємо запис. В нас зараз під'єднано, ну, зараз ми під'єднаємо 5 ГГц, бо таке собі. І робимо тест мережевих можливостей на смартфоні на 5 ГГц. Ну, ви бачите теж результат 800, приблизно 800 на там 400, 500, 600 також ми можемо розраховувати це як базові варіанти біля роутеру. Але зараз лисиця зі смартфоном тестує цей роутер на відстані, ну, на 160 квадратних метрів студія, і вона тестує на відстані, і отримуємо, до речі, ми проводили серію тестів 500-600 мегабіт На 300-400 мегабіт на вивантаження. Ну, там було 500, не буду казати. Але це нормальне, він має нормальне покриття у діапазоні 5 ГГц. 2,4 ГГц діапазон базовий. Ми бачимо, що на смартфоні він показує навіть якісь дивні дива 50 мегабіт на завантаження і на вивантаження більше 100, а на віддаленні він показує в нас падіння 40, і скільки в нас там падіння вийшло на 2,4? 30. Ну, тобто у нас 30-40 мегабіт на завантаження у серії тестів і на вивантаження 60-90 було у 2,4, бо 2,4 досить нестабільний діапазон, і він, ну, такий брудний, і тому ми отримуємо різні результати. Але по покриттю 5 ГГц він нормальний, але це не топ, повірте, бо падіння у 5 ГГц діапазоні повинно бути більше 60 для європейських роутерів. Для китайських, наприклад, Xiaomi в нас падіння всього 20%. А тут в нас, ну, ви бачите, що є, і, чесно кажучи, при базовій такій швидкості, самі по собі базові швидкості, це, ну, для Wi-Fi 6 досить низькі. Тож, поїхали, подивимось інтерфейс. Так, ну що, бачимо OpenWrt, прям, знаєте, така рекламний слоган Wireless Freedom, така бездротова свобода. Але це OpenWrt дійсно. Ну, який OpenWrt? Chaos Calmer 15.05, щоб ви зрозуміли, це в нас Chaos Calmer 17-го року. Як це можливо, що 17-го року це збірка в нас у цьому роутері у 2023-2024 році? У 2024-2025 році. Я у 2024 купив у грудні і тільки зараз роблю огляд. Це старюча збірка, це порізаний, дуже порізаний OpenWrt, який не має можливості встановлювати додаткові пакети з репозиторію, не має розширеної підтримки, наприклад, того ж VPN. І, наприклад, USB 3, ну це для роботи 4G більш. Бо зашарювати тут USB, ну, він його, по-перше, не бачить. По-друге, якщо і бачить, то ви повинні його прописувати власноруч. Це не для кожної людини зроблено. Ну, давайте побачимо overview, подивимось. Тут у нас є пам'ять, є версія цього всього дійства. Ну, якийсь китаєць залохматив бабушку на колінці і все, і зробив. Тепер давайте так. Далі ми бачимо, що у нас Wi-Fi 5 ГГц з коннектом 1.2 і 2.4 573, більш тут нічого цікавого немає. Є маршрути статичні, є логи і ядра, і системи, є графіки у режимі реального часу і балансування навантаження. Що таке балансування навантаження? Це при під'єднанні, бачите, як він працює дуже швидко. Давайте, дуже швидко. Це при під'єднанні 4G і інтерфейсу WAN ви можете робити балансування, якщо вам так потрібно. Тут є в нас далі система.
У системі ми бачимо, можна змінити мову на китайську чи англійську і якісь стандартні налаштування. Також у адмініструванні ви можете змінити пароль, назначити інтерфейси якісь, бекапити і ребутити. А далі пішли сервіси. DTNS начебто підтримує. Добре. OpenVPN. Він підтримує OpenVPN, це плюс, це такий вагомий плюс, але на цьому все і закінчується. Тобто OpenVPN – це єдине, що він підтримує з інтерфейсів VPN. Ну, Network Shares. Далі, в мене під'єднано USB-диск, я два різних спробував, але ми не можемо ніяк зашарити. Це Samba протокол, і ви чи повинні його прописувати власноруч через консоль. Бачите, ви повинні додати, прописати ім'я, путь, додати юзерів. Ну, це не для звичайних людей. Тепер далі, по інтерфейсах. Ну, тут ми можемо керувати інтерфейсами, створювати різноманітні вани. По Wi-Fi. Тут все незрозуміло, бо Wi-Fi 5 ГГц показує 802.11a, а Wi-Fi 2.4 показує 802.11 BG. Ну, щоб тут щось редагувати, ну, блін, що я можу сказати? Нічого тут такого цікавого немає, чого б могло бути у нормальному OpenWrt роутері. DHCP, DNS, хост ім'я, статичні маршрути, діагностика, Firewall. Firewall у нас є port forwarding, є правила трафіку, кастомізовані правила, QoS і балансировка навантаження. Можемо додати, якщо у вас є ще інтерфейси якісь, то можемо додати інтерфейси, політику, правила і глобальні. Це все, що тут є. Ну, зазвичай ми можемо додати два інтерфейси WAN зробити, але давайте підемо на OpenWrt, у розділ ZBT, і де тут є 600. Це ZBT 600AX, тому немає, бо остання версія на даний час це в нас 23 стабільна, 24 тестова на початок 25-го року. А що ми тут маємо? Чесно кажучи, для мене, ну, просто незрозуміло. Якщо хочете нормальний OpenWrt роутер, то беріть, будь ласка, WIFI 6, цей AX6000 від Xiaomi. Перепрошивайте, якщо у вас прямі руки. І, будь ласка, користуйтесь. Чи якщо хочете вже готове рішення Flint, так, він коштує, ніфіга собі. Flint коштує, Flint другий, він коштує, але там роутер, ніфіга собі, там і покриття ліпше, ніж у цього роутера у два рази. Я не можу. Напишіть, якщо ви рекомендуєте такий роутер, за моєю думкою, це повна шляпа. От кажу, як є, за такі гроші. Тож, це звичайна затичка. З OpenWrt, тут тільки старий 15-ї версії OpenWrt, який, ну, дуже-дуже порізаний. А так я його рекомендувати не можу. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.